Як за 48 годин познайомитися з Ужгородом? Ідею запропонував туризмознавець і викладач кафедри туристичної інфраструктури та готельно-ресторанного господарства УжНУ Олександр Коваль. Із 1 вересня Ужгород стає для багатьох студентів чимось більшим, ніж місце навчання. І з чого почати ознайомлення, як поринути в життя міста, як швидко адаптуватися. Олександр Коваль постійно працює зі студентами, тож каже, така потреба в пізнанні міста, особливо для немісцевих, актуальна.
Я працюю вже майже 20 років в внутрішньому туризмі, саме розвиваю його напрямки, ідеї, принципи, готую, формую людей і як викладач університету, і як керівник там інформаційного центру. Завжди запитую своїх студентів, там, в молоді, з якою знайомлюся, або на тренінгах, а звідки ви приїхали, що ви знаєте про місто? Ну і насправді, якщо є замок, то добре, є замок, у нас є замок, так? І на цьому все зупиняється, якби, да? Тому хочеться, щоб все ж таки про це більше знали. Ужгород має неймовірний потенціал, так? І саме як освітнього центру, і в нас є тисячі нових жителів, які до нас приїжджають саме з метою навчання. Хочеться їх все ж таки познайомити, щоб для них не просто був Ужгород – це гуртожиток чи квартира, університет, номер автобусу <laughs> громадського транспорту, пішов, приїхав, сів телефон і так далі. А тут якраз мета – дати орієнтири, дати напрямки, познайомити з містом.
Олександр Коваль на своєму ресурсі розробив поради, як відкрити головні переваги Ужгорода всього лише за 48 годин.
У нас є права сторона міста, ліва сторона міста, є в нас стара частина міста, австро-угорський період, чехословацький період, знову ж таки український період, так? І це все досить цікаво, досить різно, адже за цими будівлями стоять люди, архітектори, так, стилі, цінності. Або, наприклад, пізнання міста через мініскульптури. Це ж цікаво насправді, так? І це такий новий дотик для міста, щоб його відчути ритм.
Такої біготні попереду багато, а ось відчути ритм міста і приземлитись, спостерігати – те, що варто зробити на початку ознайомлення з Ужгородом, каже Олександр Коваль.
Маємо там десятки мініскульптур тільки на набережній. І по різним частинам міста це взагалі такий окремий феномен Ужгорода. А з іншого боку, ритм кави, да, наприклад, там сісти, випити, поговорити про щось, задавати питання собі. Тобто це про пізнання і це відчути себе в місті, щоб коли через 20 років вони згадають, ми вчились в Ужгороді, це круто було.
Із поміж порад Олександра Коваля, скажімо, знайти бодай 25 мініскульптур, провести вечір на набережній Ужа, завершити день прогулянкою вздовж Липової алеї, помилуватися заходом сонця над річкою. Але такі чек-листи можна скласти собі самим.
Відвідати 10 локацій панорамних, там певні висоти, там, да, де місто можна побачити, там, знайти там якісь інші асоціативні ряди. Так? Тобто це все такі певні орієнтири, які полегшують. І насправді їх може бути безліч. Так? У нас є готові квести від різних організацій, які можуть проводити для студентської молоді. І, зокрема, наші студенти теж вони часто проводять всі ознайомчі екскурсії для першокурсників, щоб більше занурити в місто, познайомити їх.
Безкоштовних екскурсій, квестів, інших способів пізнати місто безліч. Є із чого обирати. Головне – бажання, наголошує Олександр Коваль.
Факультетів екскурсій.
Бажання відчути маленький всесвіт Ужгорода, аби він запам'ятався сотнями, тисячами дрібниць, що розпливатимуться душею, мов ковтки теплої й ароматної кави, яка тут є особливим способом життя.
Це від ініціатив деканів.
48 годин для пізнання міста дуже умовно. Усе залежить від інтересів. Утім, якщо щоденно виділяти для цього бодай зо 1-2 години, то за місяць можна побачити практично все.